Привіт усім! І це рубрика "Куштую вперше", випуск перший. Сьогодні я скуштую ось такі цукерочки Любімов. Так, я ніколи не куштувала Любімов, це буде вперше. Відкриваю пачечку. Дуже гарна упаковочка. Розпочинаємо. Ось такі ось цукерочки. Вигляд сердечка. Відкриваю. Пахне дуже смачно, куштую. Смачно. Мені подобається. Прям дуже смачно. Угу. Таке ніжненьке. Такий смачний шоколад ніжний. А особливо це горіхове праліне. Отаке таке підкреслює цей весь шоколад. Дуже смачно, дуже. Одне слово, мені подобається. Цьому прекрасному Любіму я ставлю, ну, десь я йому поставлю, напевно, 9 із 10. Ну, тому що якось сильно солодко. До нових зустрічей, па-па!